Історія нашого персонажа почалася на початку сімнадцятого століття, і був він ще тим розбишакою, то нап'ється в шинку і потягне його махатися шаблями з гостями, поки останній з них не повалиться на землю під вагою синьої кулі, то у сусідньому селі худобу почне красти, і всі селяни вийдуть на двір відстоювати майно та бити йому пику, то стягне старий клеймор діда і поїде у степ рубати буйні голови розбійників. Та й не раз він сам падав від потужних ударів. А ще нападе на великий московицький караван із цінними товарами. Та навіть якщо повертався з купою здобичі, усе одно пропивав їх в корчмі, а з речей мав при собі тільки бідняцькі штани. Але дивував один феномен. Усі його друзі та родичі невпинно старіли та ставали немічними, а він, здавалося, навпаки, ставав сильним і молодшав. Одним словом, був він справжній Сігма Козак. Та хто ж він такий, спитаєте ви? Ім'я йому Микола Стотищенко. І сталося лихо. Напала на Миколу журба, бо мав він амбітні цілі та зовсім не знав, як втілити їх в життя. Одного дня він, як завжди, проводив час у затишному кабаку, розглядаючи обличчя незнайомих відвідувачів та смачні харчі, на які у нього зовсім не було грошей. У кишені брудних штанів, як завжди, гуляв вітер, але в якийсь момент його мов би блискавкою вдарило, і в голову прийшла геніальна думка. Я хочу стати депутатом, твердо вирішив Микола. І тоді у мене буде не тільки власний шинок, а й ціле місто, та й не одне. І ось він вже рушає до батька Хмеля, щоб запитати у нього, хто такий депутат і чому він такий багатий і має все донесхочу. Гетьман прийняв Миколу прохолодно, бо знав цього бовдура дуже добре, та наказав дурних запитань не ставити, які депутати, тут сімнадцяте століття, шановний, але зжалівся та запропонував йому роботу, бо бачив у ньому амбітність і бурхливу енергію. Завдання полягало в тому, щоб вибити борг з одного отамана, котрий довго не повертав Хмелю гроші. Багато часу це не зайняло, і ось щасливий Стотищенко вже повертає довгоочікувані монети власнику. Потім Хмель доручив йому ще одну справу, але тут уже треба було включити мізки і вистежити іншого боржника, який надійно сховався в одному з сусідніх сіл. На жаль, той повертати борг не збирався. Так само, повернувшись до батька, він відзвітував про виконане завдання І отримав дуже солідні гроші за свій труд. Микола одразу вирушив купляти собі справжній депутатський одяг, але цього разу він уже не пішов у шинок і вирішив збирати кошти на свої амбітні цілі. Коли наш Сігма Козак прийшов до Хмеля втретє та лише почав говорити про нову роботу і можливість стати шляхтичем, гетьман одразу перервав його та сказав, що справ зараз немає, а Миколі треба ще проявити себе, перш ніж він стане шляхтичем і почне панувати. Засмучений Стотищенко вийшов із панських покоїв і розгублено дивився навколо, наче було щось у словах гетьмана, що він пропустив і не зрозумів. Щось магічне було в слові панувати. І тут, наче якесь диво, це слово розпалося навпіл. Частинка пану відлетіла геть, а лишилося тільки вати. А де у нас багато вати? Правильно, на Московії. І в голові одразу склався план дій, який неодмінно вразить гетьмана. Накопичені гроші Микола почав витрачати, щоб найняти собі велику армію, після чого став нападати на розбійників і визволяти з їхнього полону інших воїнів, котрі завзято приєднувались до його війська. Минуло приблизно три місяці, перш ніж він зібрав насправді велетенське військо. Статок Миколи зріс у кілька разів, він більше не займався марнотратством і не пропускав жодного ворожого каравану, жодної можливості добре заробити. Так само автор цього відео дуже хоче, щоб його канал зріс якомога швидше, тому тисніть зараз лайк та підпишіться на канал. Це дуже важливо для алгоритмів і просування цього відео. А ще можете підтримати автора гривнею на монобанці. Лише одна гривня вашого донату, і я зможу купити собі ті довбані омріяні чоботи. А тим часом Стотищенко вже вештався навколо стін Курська. Його задум полягав у тому, щоб захопити місто і створити власну республіку. Тоді батько Хмель точно зробить його шляхтичем, думав про себе Стотищенко. Перепочивши біля муру, військо Миколи готувалося підірвати замкову браму та увірватись всередину, щоб проголосити референдум. Почалася битва. Ніколи до цього наш козак не відчував такого приливу енергії. Він бився як справжній лев. В хід йшло все від пістоля з шаблею до гранат, які викошували ворожі скупчення. Ще до вечора бойовище було скінчено. Стотищенко проголосив створення республіки та обрав собі прапор Євросоюзу. Щоправда, поки що там було лише дві зірочки. Перша для Курська, а друга, хто б міг подумати, друга мала належати столиці республіки. Курськ був гарним здобутком Тому що одразу після оголошення республіки з'явилося купа бажаючих поповнити лави та відбити столицю. Перепочивши в покоях Курського замку, Микола виношував собі план, як захопити Москву. Але на радість Стотищенка московський цар сам вирушив кудись в похід, за що миттєво був покараний засідкою стотищенських бійців. Цю битву не можна було назвати легкою. На боці царя стояли найліпші солдати, котрі Мордор вирощував для московитів на замовлення. Але наш козак був амбітним і знав, на якому боці стоїть добро. Тому невдовзі царя було кинуто в темні каземати Курської Народної Республіки. Невдовзі московити ще намагалися дати за Олексія Михайлича викуп, натомість Стотищенко був непохитний або просто не вмів читати московицькою. Деморалізовані оборонці Москви дали бій, але в'ялий опір нічого не дав, і невдовзі, втративши частину війська, оборонці склали зброю. Микола, повний тріумфування, прогулювався по Червоній площі та розумів, що це ще не все. І лишалася невеличка деталь, виконавши яку він знов зможе навідатись до гетьмана, ну наче все. Тільки ось треба транспортувати московицького диктатора в улюблене місто, бо нема для царя страшніше людини, чим бандерівець сімнадцятого століття. Щасливий Микола навідався до батька Хмеля, і той вже не в змозі був відмовити Стотищенко в його благородних діях, і нарешті зробив Миколу паном. Магічні частини пану і вати знову воз'єднались в одне слово, і Стотищенко нарешті зрозумів, що щастя не в шинках та скарбах, а у славетних вчинках, які породжують зрештою мир. І ніколи більше йому не били пику в кабаку, лише бачили його на кулінарних ярмарках та як він допомагає селянам побудувати млин, або як він сидить у тіні дерева та читає книгу про шкоду корупції.
Да, ебать его в рот, блядь.